Міжнародна підтримка не згасає. До Чернігівської області завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Австрія в Україні, щоб особисто поспілкуватися з представниками територіальних громад, керівниками лікарень, навчальних закладів і волонтерами про нагальні потреби для відновлення після російської окупації, а також обговорити подальші спільні кроки для співпраці в різних секторах – освіти, медицини та економіки.
Ich glaube, es ist ganz, ganz
Не тільки для нас, дипломатів, а також і для світового співтовариства дуже важливо побувати в тих регіонах, які перебували в окупації російській, щоб побачити це все на власні очі і побачити ті руйнування, які спричинила Росія. Звичайно, коли перебуваєш у Києві, де багато людей, ти не сприймаєш цю війну так, як на місцях, де відбувалися бойові дії. Тому для мене дуже важливо було поїхати в регіон, подивитися на ті руйнування, які тут відбулися, і, звичайно, побачити, що можна зробити для того, щоб допомогти. Самим вражаючим для нас є це можливість людей, верніше, здатність, здібність людей до оборони, до захисту своєї країни і до винахідливості людей. І, звичайно, що ми, європейці, багато чому вчимося саме у вас.
З огляду на енергетичну кризу для Чернігівщини передали партію потужних генераторів для Чернігівського медичного центру сучасної онкології та кількох лікарень у місті й області, зокрема й для сімейної поліклініки, в якій через постійні відключення світла не мали змоги вчасно робити обстеження. Тепер, запевняє керівник, ситуація стане стабільною.
Разом з міжнародними партнерами піклуюся про наших дітей, про те, щоб наші діти, які мешкають в місті Чернігові, які не виїхали з міста з батьками, які продовжують жити в будь-яких умовах, але не живуть в місті Чернігові. І для того, щоб ми надавали дітям якісну медичну допомогу, за це ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю і на подальше те, що буде перемога, і у нас буде все добре.
Також для стабільного навчання і облаштування студентського пункту незламності генератор отримав і Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ми використаємо як студентський хаб. Ми зараз облаштовуємо таке приміщення, де постійно буде зв'язок, де постійно буде тепло і де постійно буде електроенергія. Цим приміщенням можуть користуватись будуть як викладачі, так і студенти. І я запросив посла Австрії прибути до нас до університету, побачити, яким чином ми використовуємо все це обладнання, яке надається нашими міжнародними партнерами.
Така допомога – це лише перший крок у співпраці, яку надалі планують тільки розширювати і на інші напрями.
Посольство Австрії і шановний пан посол, вони з нами, ну, вивчали технічні запити і медичні. І от зараз це перший крок нашої співпраці, це генератори, які закуплені не посольством, а австрійськими громадянами для України, яких от Чернігів, я знаю, і зараз Миколаїв і Херсон. Це ті міста, яким першим надається така допомога. Ну, якраз держава державі – це одне, а суто вже по благодійницьким напрямкам це ми. Ми щиро вдячні абсолютно всьому цивілізованому світі. І сьогодні це австрійці, які повірили, які довірилися і які бачать, що їх допомога дуже важлива для нас, щоб ми пережили ці страшні часи.